Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Я, ну, не те, щоб шокований, але, чесно кажучи, не очікував такої великої хвилі хейту, тому що коли я згадав про менопаузу в жінок, це чомусь викликало такі заяви, що там є, в яких це дуже пізно, і в яких це дуже рано, але, ну, судячи з того, що пише література, менопауза в жінок відбувається зазвичай з сорока п'яти до шістдесяти років, супроводжується там великою потребою там в солодкому і скачками температури тіла, тобто потіють, відчувають жару, ну, тобто я не розумію, що тут, що тут образливого, якщо це життя. Ну, от, ну, таке буває. Так само, як накидують, що а що чоловіки? Ну так, у чоловіків, починаючи там з сорока років, починає падати рівень тестостерону в організмі, і у всіх людей з часом починає падати рівень організму, як його, гормону росту в організмі. Це теж не секрет, ми всі люди, ми всі живемо і не молодшаємо. Тому чому це викликає таку, таку якусь бурну реакцію, я не розумію, тому що це, ну, просто факти, я тут нікого не ображаю, нікого не намагаюся образити, це, ну, це так є. А так само досить смішно читати, коли пишуть, що мені там п'ятдесят шість років, за мною бігають тридцятип'ятирічні чоловіки. Ну, я думаю, що якщо за вами прискорився медбрат поміряти тиск, то це не означає, що за вами бігають чоловіки. Це просто, так би мовити, коли, коли вам запоморочилося в голові, то, то ну, лікар прискорився, наприклад. Тут таке теж буває. От, і ви знаєте, з цими всіми пропозиціями сексу за гроші насправді не так і багато того сексу, скільки, скільки більше це якийсь емоційний такий зіткнення з якимось неадекватним взагалі сприйняттям світу, тому що, ну, перша і найбільша, звичайно, категорія – це коли тобі починають написувати малолітні, і починають, звичайно, з того, що який ти там привабливий чоловік. Я, правда, не знаю, хто може в це повірити, тому що коли тобі так от ні з того, ні з сього там двадцяти-двадцятиоднорічна дівчина написує, навіть не поспілкувавшись, боже, який ти гарний, як, як я хочу з тобою побачитися, там, то, ну, зрозуміло, що це якась фігня. Да, там. Ну і зазвичай там невеликі суми для того, щоб якийсь квиток доїхати там до, до Києва і там зустрітися, там таке. От, тому тут, причому, звичайно, розповідають такі дуже такі душевні історії, що і бідна студентка, і батьків немає, і з якоюсь там переміщена особа, ну щось таке, да. О, це, так би мовити, найбільша категорія. Наступна за кількістю категорія – це така категорія, яка вражає своєю якоюсь м, Є таке англійське слово delusional. Оце, ну, можна перевести як, ну, бред, да, якийсь, тобто це настільки викривлене сприйняття реальності, що важко навіть спілкуватися, тому що починається з того, що от я шукаю чоловіка, який би мені подобався, там, який би там в сексі був такий, як я хочу, от, щоб у нас був емоційний зв'язок, і ми там якось там мені приємно було з ним бачитися. Але при чому цьому я не проститутка, і я не хочу, щоб це сприймалося так, але мені треба, щоб мені за це давали гроші. Ну, питання одразу виникає, якщо ти пропонуєш секс за гроші, то якщо ти не проститутка, то хто ти? Тобто, якщо це не проституція, то що це? Коли пропонують секс за гроші. Ну, це перший такий одразу нелогічний посил, і тут же зрозуміло, що спілкуватися особливо сенсу нема. І далі зазвичай йде така, така розмова, що що ну от скільки ти готовий мені давати гроші? Ну, умовно кажучи, знаючи, що все це ні до чого не призведе, і, ну, знову ж таки, секс за гроші – це е, певна річ, яка наскільки, е, називаючи речі своїми іменами, це просто ти отримуєш емоційне спустошення. Після такого зазвичай сексу просто не хочеться взагалі. І я не знаю історії, <clears throat> які були б іншими, тому що у мене взагалі таке враження, що секс за гроші пропонують жінки, які не дуже люблять секс, не дуже люблять їм займатися, ну, насправді зовсім не люблять, да, і для них це таке якесь неприємне заняття, яке треба терпіти, тому що жінки, які відносяться до цього з душею, з вогником, вони знову ж таки у відносинах і зазвичай <clears throat> з дуже такими успішними чоловіками, якими подобаються їх, і їх емоції, і їх незакомплексованість і, так би мовити, вогник у відношеннях. От тому секс зазвичай за гроші пропонують ті, хто сексом займатися не любить і особливо не хоче. От, і <clears throat> тут є інша категорія, яка теж дивує. Це я так з статистики, жінки десь років тридцяти двох тридцяти трьох, мабуть, тридцяти двох тридцяти п'яти, які, ну, чомусь, я так розумію, в якийсь момент вони вирішили, що вони подивилися, мабуть, якісь фільми або серіали про таке легке життя цього ескорту і про те, що там гроші можна просто з повітря, там, тобто до тебе будуть відноситися як до королеви, ще будуть давати гроші на твоїх умовах. От, і ти там питаєш, а що, а що ж, а що ж ти хочеш, умовно кажучи. Ну, я там можу зустрічатися раз на тиждень, і, ну, ти кажеш, добре, ну, от яку ти цифру уявляєш, каже, пропонуй. Добре, ну, зрозуміло, що з цього діла не буде, тому кажеш, окей, там, умовно кажучи, там, три тисячі гривень, наприклад, за зустріч. Да? Це викликає, ну, таке обурення відразу, ну, зрозуміло, в принципі. От, і Тут же з цікавості декілька разів питав, а скільки ж ти бачиш е, грошей? Ну, десь дві-три тисячі доларів на місяць мене влаштовує. Тобто я думаю так, що ну, якщо ми вже виходимо на тонкі таку кригу товарно-грошових відносин, і ти е, хочеш чомусь отримувати вище ринку, да, тобто за чотири зустрічі три тисячі доларів, то виникає досить просте питання, а в чому ж твоя конкурентна перевага? І питаєш, ну а в чому ж твоя унікальна компетенція, конкурентна перевага, що ти готова отримувати вище ринку? Да, там? Ну, на це питання жодного разу я відповіді не отримав, я отримав тільки, звичайно, якісь намагання такого хамства, якесь намагання знецінення і зазвичай бан. От. Ну, насправді розповідати про ці речі досить важко, тому що, тому що це кожен раз, коли з таким стикаєшся, це емоційно нічого гарного, нічого такого надихаючого немає. І тому, тому, ну, мабуть, на сьогодні все. От, і я не знаю, чи буде ще продовження, чи не буде. Ну, от на сьогодні все, і будемо сподіватися до нових зустрічей.